Дівчата, всім привіт! Дивимось другу частинку по марказиту. У нас сьогодні перебої зі світлом, тому я не встигла зарядити свій телефон і тому зараз може бути не дуже якісний звук, бо знімаю без мікрофону. Дівчата, швиденько нагадую, що прикраси, які ми дивимось, це в більшості замовлення. Також є кілька вільних моделей, я їх показую зазвичай наприкінці відео або кажу про це додатково. Ці прикраси ми замовляли ще у січні, ось зараз тільки отримали, були затримки на митниці. Наступне замовлення, яке на квітень, воно вже в дорозі, також скоро має бути. На даний момент ми збираємо замовлення на кінець травня, збиратимемо десь днів 10, ну плюс-мінус, можливо трошки більше, але не затягуйте з цим, бо прорахунок іноді займає багато часу. Всі подробиці щодо того, як зробити замовлення, залишаю в першому закріпленому коментарі, там є всі відповіді на ваші питання. І також посилання на каталог. Почати хочу з ось такого класного комплекту з квітками. Минулої поставочки дивились такі сережки і дозамовили каблучку. Сережки артикулу 1554, вага 10,40 і каблучка артикулу 644, вага 8,70. Сережки були замовлені на англійській застібці, можна також зробити омегу або гвіздок сюди. А також, хто бажає, можна зробити без перлів, просто квіточками. І замість перлинок можна в центральній частинці якісь інші камінчики зробити. Довжина сережки 4 см, діаметр у каблучки 2,3, в сережках трошки менше, десь 2 см. Ось ближче каблучка, зворотня сторона. Дівчата, ціну прописую. Також я хочу нагадати, що в мене є окрема інстаграм-сторінка, де я викладаю прикраси з марказитами. Це більше робиться для того, щоб ви могли подивитись, як прикраси виглядають вживу. Замовлення краще робити в особистих повідомленнях. Також є ще основний Instagram, але зараз я там нічого не викладаю, просто не маю часу. Але в майбутньому буду, тому обов'язково підписуйтесь. Тепер хочу показати вам один цікавий комплект. Він сьогодні буде в декількох варіаціях, і камінчики різні, і типи застібок. Перший варіант за амазонітом. Сережки на гвіздках були замовлені. Нереально красива вставка, небесний такий колір. А також ще є така підвісочка, можна дозамовити. Артикул сережки 907, вага 4,80, каблучка 440, 3,60 грами. Ось такий гвіздок. Довжина сережки 3,2 см, а камінчики 7 на 9 мм. І ціну зазначаю.
І, дівчата, цей самий комплект був замовлений з гранатами, з сережками без верхньої частинки, це спецзамовлення. Як ви бачите, можна так зробити. Можна цю саму модель також на гвіздку зробити. Досить великі камінці, і тому з гранатами комплект, ну, не скажу, що дуже дорогий, але й не бюджетний. Артикули ті самі і вага 5,40, 3,60. Дуже красиво. Сюди в комплект ще ми дозамовили кольє, ось таку краплю. Я минулого показу показувала таке штучним опалом лабораторним. Інакша форма камінчику, але разом дуже гарно, дивіться. Дівчата, з іншими камінчиками також можливо замовити, треба прораховувати, кого цікавить, пишіть. Тут вартість також зазначаю. І кольєшка 594 артикул, вага 9,60, у основі ось такий якірний ланцюжок. Довжина може бути будь-яка під замовлення, застібка карабін. А далі, дівчата, ось ця класна модель каблучки минулого разу вам сподобалась. Артикул ось такий. Це не з стандартного каталогу з каблучками, там є ще один такий з цирконієм. Вага однієї каблучки 3,5 грами. Ми дозамовили, дівчата, ось такі класні гвіздки. Ідеально в комплект підходять. І, до речі, є дві вільні пари. Кого цікавить, пишіть. Артикул 1404. На три пари вага 5,10, тобто ви розумієте, що вони майже невагомі. Дуже класно виглядатимуть на ось таких гвіздочках. Розмір камінців 4 на 6 мм. Ціни прописую. А тепер, дівчата, ось така краса з сапфірами. Каблучка, артикул, зараз вам кажу, 1465, вага 3,9. Сережки 740 артикул, 3 грами вага. Ось такі гвіздки. Вони не дрібні, зараз вам скажу. Це діаметр великих камінців в сережках і ось цього в каблучці десь 8 мм і маленький 4 мм. Розкішно виглядає. Ціни також зазначу. До речі, в кінці відео буде одна вільна пара сережок також з сапфіром, але більшого діаметру. Вони не бюджетні, але там просто розкішна модель. Додивіться обов'язково. Далі, дівчата, приїхали блакитні топази по замовленням, сережки і підвісочка. Сережок кілька пар прийшло. Артикул 1712, це відносно нова модель, вага однієї пари десь 7,5 грам. Ось така застібка. Має бути і каблучка, але ще не замовляли. Кого цікавить, пишіть, дізнаємось. І по підвісочці артикул 1467, 2,8 грами.
А з іншими камінчиками також нещодавно дивились, цитрином з аметистом, все можна замовити. Інші вставочки також, але треба прораховувати. Довжина сережки 3 см, камінці 8 мм на сантиметр. Довжина підвіски 2,2 см. Ціни. Далі, дівчата, по замовленню прийшов комплект з гранатом. 1362 артикул, вага 14,80, це загальне у сережок і підвіски. Дівчата, до цього набору ще є каблучка, вона, до речі, вільна у 18,5 розмірі, я далі покажу її. Ось так все це виглядає в комплекті. Також можна інші камінчики. Вага сережок приблизно 10 грам, англійська застібка. 1,7 на 1,7 см розмір. І вага підвіски приблизно 5 грам, довжина 2,8 см. І ціна. І давайте одразу покажу каблучку. Повторюсь, вона вільна, розмір 18,5. Артикул 704, вага 6,2 грами. Можна взяти зараз каблучку і дозамовити комплект на травень. Ціну зазначаю. А далі по замовленню прийшла каблучка з сердоліком, артикул 1157, вага 8,2 грами. Існує комплектик, сережки, підвіска. Колись ми його дивились з штучним танзанітом. Сюди, в принципі, багато можна різних вставочок придумати, але зважайте, що камінчики великі, якщо захочете щось серйозне, то вартість буде немаленька. Якщо такі базові вставочки, то досить приємна ціна. Камінець десь 1,4 см. І ціна. Далі по замовленню прийшла чалма, артикул 1076, вага 7,8 грами. Вільних немає, все також під замовлення. Дуже красива модель. Ширина 1,7 см і ціну прописую. Далі ось така базова моделька 1581. Одна є вільна, розмір пропишу на екрані, вага 6,3 грами. Ширина десь 1,2 см, вартість 1065 гривень, 28 доларів. Далі, дівчата, прийшли ось такі класні лабрадорчики, подивіться. В комплекті вони були замовлені, хоча це не рідні прикраси, але часто беремо разом.
А каблучка артикул 886, 6,5 грам сережки, 782 артикул, 7,6 грами. В принципі, камінчики всі з іризацією, дуже гарною, не буває такого, щоб просто сірий камінчик. Сережки були замовлені на Омезі, можна також на стандартному англійському замочку або на гвіздку замовити. І дивіться, яка класна іризація в каблучці. Так, габарити каблучки 1,7 на 3 см, ціну прописую. Розмір сережки 1,2 на 1,5 см і ціну також прописую. А далі подивимося ось таку оригінальну модель 1597 артикул з сердоліком, 8,1 грами вага. А каблучка складається з трьох елементів, ось таких, вони поєднуються в одне ціле. Можна і окремо носити. Минулої поставочки таку модель дивились з лазуритом. Ширина 1,5 см, вартість 1410 гривень, 37 доларів. А далі ось така класна модель гвіздків по замовленню прийшла з родолітом, 4,1 грами вага. Дуже красивий колір камінців. Можна замовити комплект каблучку, підвіску. Нещодавно такий був зі смарагдом, також класно. Сюди, в принципі, можна і англійську застібку, я думаю, зробити невеличку. Діаметр сережки 1,2 см, вартість 1140 гривень, 30 доларів. Далі, дівчата, приїхали ось ті класні сережки з принітом, 1482 артикул, цілих три пари ми замовили, і всі вони дівчатам поїдуть, вільних, на жаль, немає. Вага 5,1 грам на англійській застібці. Далі покажу ще таку модель з іншою вставочкою і на петельці, як це виглядатиме. Я хочу ще в каталозі пошукати якусь модель, щоб замовити каблучку, бо камінчик дуже красивий і рідко замовляється. Діаметр камінчику 5 мм, вартість з принітом прописую. І дивимось цю саму модель з підвісною частинкою і французькою петелькою, 1482 також артикул, вага 4,6 грами, вставочка рожевий цирконій. Дуже ніжний колір. Можна і з принітом такі самі зробити, і з іншими вставочками. Довжина 1,9 см і вартість. Тут єдине, що, бачите, відрізняється форма камінцю. Мабуть, приніту немає ось такої квадратної форми, тому зробили ось так. Всі інші камінчики, я думаю, можна квадратні робити. Наступна модель 1096 з ограньованим зеленим агатом та лабораторним опалом. Вага 5,1 грам. На гвіздках були замовлені. Цікаве таке поєднання камінчиків.
Довжина 3,8 см і ціна на екрані. Дивимось модель 1516 з рубіном, улюблені наші Конго. Інші камінчики під замовлення, тільки зі смарагдами є в наявності, в наступних відео покажу. Вага в них 6 грам, 6,1, в діаметрі 2 см. І ціна. Далі ось такі яскраві серця, це лабораторний опал 32, комплект неймовірно класний. Каблучка артикул 1223, вага 3,6 і комплектик 1082. Сережки на англійській застібці, і також в мене є вільна одна пара на гвіздках такої самої модельки, далі покажу. Ми вже роздивлялись цей сет, не буду довго зупинятись. Ціну прописую. Ось так виглядають сережки на гвіздках. Я довжину їх, вагу і вартість вкажу на екрані. Комплект можна дозамовити. Наступне замовлення ось такі класні сережки Конго, 432 артикул, вага 10 грам. Це розмір М, існує ще S і L, вони різняться за діаметром. Застібка. Також в каталозі є інші модельки Конго, більш широкі, важенькі, і будуть і в цій поставочці в наступних відео. Діаметр цих 3 см, ціну зазначаю. Тут марказити з цього боку, тут просто візеруночки. Тепер по замовленню ось така розкішна камея прийшла з перлами. Вага 22,4 грами, ось артикул, скріньте, кому потрібно. Подивіться тільки на цей витвір мистецтва, звісно, це повністю ручна робота, різьба по коралу, вушко. До речі, хотіла сказати, в каталозі ця модель йде як брошка підвіс з прихованим вушком, але ми вже другий раз замовляємо саме як підвіску. Так можна зробити, якщо не носити брошки. І, до речі, є інші гарні модельки з камеями, є і дрібніші, і каблучки є, подивіться обов'язково. 4 на 6 см розмір підвіски, вартість 12 тисяч гривень, 316 доларів. Ексклюзивна просто річ. Далі ось така підвіска черепашка з оніксом, 1364 артикул, вага 4,10. В неї рухомі лапки, хвостик і голова. І ще дрібненький гранатик у оці. Животик.
3 см довжина і ціна. Далі хрестики 1336 прийшли з гранатами, є один вільний, вага десь 3,5 грами. Ось ближче камінчики, вушко, 3,5 см довжина і вартість. Тепер ось така брошка-підвіска з сердоліком, 623 артикул, 9,3 грами. Це наче як ваза з квітами, якщо не помиляюсь. Ось вушко і голочка. 3 на 3,5 см розмір і вартість. Ще одна краса по замовленню брошка підвіска рибка зі смарагдовими очима, вага 12,60, артикул 510. У рибок ось цих рухомий хвостик. З різними камінчиками їх замовляли, давно вже, до речі, не дивились. Вільних, на жаль, немає. Довжина 4,5 см, камінчики 4 мм. І ціну прописую. Ось таке ніжне кольє зі смарагдом, 612 артикул, 3,4 грами вага. Довжина може бути будь-яка, застібка карабін. Тут ще на кінці ось такий маленький смарагдик. Вставочки можуть бути будь-які, на вартість це впливає, тому треба уточнювати. Діаметр камінчику 4 мм, вартість 1600 гривень, 42 долари. Наступне замовлення, браслетик 636, вага 12,5 грам, базова моделька, застібка коробочка. Ось так на руці виглядає. Ширина 4 мм, вартість 1825 гривень, 48 доларів. І, дівчата, останнє замовлення, але при цьому також є така модель вільна на меншу ручку. По замовленню прийшов в розмірі XL, це десь на 20 см в ручку. Вага 47,6 грами. Жорсткий годинник, дуже класний. Всі модельки можете подивитись в каталогах. Ось такий механізм застібки.
Годинник вже з батарейками. Діаметр циферблату 1,5 см, а повністю ось цей діаметр 2,3 см. Ось так виглядатиме на руці. Дівчата, вартість відрізнятиметься. На ось цей великий розмір, який прийшов по замовленню, одна ціна прописую. В наявності такий самий годинник, у нього вага 46 грам, а трошки інакший циферблат, дивіться, більш білий, мені здається. Дівчата, я вже десь виробилась в ручку, прошу вибачення. Годинник, який в наявності, на ручку 17-18 см. Тут трошки більш білий циферблат, мені здається. Так, в принципі, вони ідентичні. Тепер, дівчата, вільні прикраси, як обіцяла, дивимося ось цю розкіш з сапфіром. Сережки 741 артикул, вага 5,3 грами. Ограньовані камінці. В діаметрі десь 9 мм, навіть ближче до сантиметру. Ось це буде спеціально для тих, хто мені в коментарях часто пише, що камінці не натуральні, бо дешеві. Ось ця модель, дівчата, вийшла 4180 гривень, 110 доларів. Як ви бачите, чим більше діаметр, тим більша ціна. Ще, дівчата, з сапфіром є ось такий класний сет з листочками 1368, вага 8 грам. Сережки з них десь 6. На англійській застібці в наявності. І підвісочка. Довжина сережки 1,9 см, підвісочки 3 см. І вартість. Далі вільна ось така брошка підвіс, 858 артикул з гранатом, 7,3 грами вага. Ближче. Голочка і вушко. Напевно, все ж таки це більш брошка, ніж підвіс, але можна і так носити. Розмір 4 на 2,3 см і вартість. Ще є ось така класна брошка гепард з зеленим агатом, 68 артикул, вага 10,7 грами. В очах гранати. Киця наче як відпочиває. Не у русі так точно. Голочка. Довжина 5 см. І ціна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!